Погляньте, це нереально смачно. Рекомендую приготувати. Швидко і просто. Вітаю! Сьогодні буду готувати спагетті із овочами. Це чудовий варіант для вечері. Швидко і просто. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку потрібно поставити відварювати спагетті. Трішки присолю воду і закидаю туди спагетті. Роблю невеликий вогонь і під закритою кришкою проварюю, як вказано на упаковці. Тепер на розігріту сковорідку вливаю олію, додаю суміш овочів, в мене італійська, перемішую і просмажую буквально три хвилини. Тим часом перевіряю, чи зварились спагетті. Все готово. Виключаю вогонь там, де спагетті вариться, стіжую водичку і промиваю. До спагетті додам вершкове масло і перемішаю. Так як овочі були у мене заморожені, коли я їх закидала на сковорідку, довела я до такого стану, щоб випарилася вся рідина. Тепер до сковорідки додаю вершки, небагато, трішки кетчупу, вливаю трішки води, накриваю це все кришкою, роблю маленький вогонь і готую до готовності овочів. Ось овочі майже готові, додаю сюди спеції, чорний перчик, все за смаком. І протушковую ще декілька хвилин, три-чотири хвилинки. На миску викладаю спагетті і також овочі зверху. Поливаю ще бульйончиком, яким залишився, підливкою. І на маленьку терку натру ще зверху твердим сиром. Погляньте, це нереально смачно. Рекомендую приготувати. Швидко і просто. Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!